Що ви знаєте про місто Кременчук?
Там Кременчуцька ГЕС, там бомблять зараз дуже. І Кременчук, і Дніпро, а так більше нічого не знаю.
Кременчук – постраждале місто.
Теж гарне промислове місто, завод КрАЗ, да, нафтопереробний комбінат.
Ніколи тут там не була. Там нефтепереробний завод наш, ну, він один працює, мабуть, ну є ще там якісь невеличкі. І це Полтавська область.
Вітражі, ізюминка Кременчуцького міського палацу культури зацікавлюють відвідувачів і розкішні мармурові сходи. Та дев'ятнадцятого вересня роздивитися їх глядачі не зможуть, адже очі будуть прикуті до сцени. Неповторне шоу та найяскравіші емоції гарантує заслужений артист України Михайло Грицкан. Час слухати українських виконавців. Генеральний партнер великого благодійного туру незламною країною "Воля". Телеканал Ukraine World News.
Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!